Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо огляд дуже класної моделі Оптіма, повністю оцинкований причіп, дуже ходові цікаві розміри. Чим ця модель цікава? Тобто у неї довжина двісті п'ятдесят чотири сантиметри всередині кузова, тисяча двісті п'ятдесят міліметрів ширина і чотириста шістдесят міліметрів висота борту. Борта виготовлені повністю із двохміліметрової профільної труби. Вставки під фанеру також із двохміліметрового листа виконані. Тобто верхня труба — це бар'єрка ребро жорсткості тридцять на тридцять два. За ці отвори дуже зручно чіпляти ремні і кріпити любий вантаж, тобто той, який вищий борту. Всередині кузова також можна додаткова опція встановлювати такелажні петлі. В даному випадку тут їх чотири штуки, можна обично на два з половиною метри встановлюємо шість. Ну, в принципі, і чотири достатньо. Рама причепа повністю посилена. шістдесят на сорок. Велика кількість поперечних балок. Ходовка також посилена. Німецькі п'ятилистові ресори Алкокобер, відбійник ресори, стрімянки посилені М дванадцять кальоні і прижимна площадка. Також посилена міцна пластина. Гайки також клас міцності вісім і вісім. Амортизатори зараз використовуємо Венгрія. Вони значно дорожчі, але є е, перебої зараз з амортизаторами, тому ми перейшли на більш дорогі, але більш якісні. На ціні це не відражається. Так. Зчіпний пристрій Алкокобер на сімсот п'ятдесят кілограмів у базі. Дишло А-образне, перемінне січення, дуже міцне. В базовій комплектації є функція подовжування дишла, тобто можна два болти викрутити, витягнути дишло вперед, і можна використовувати прицеп для перевізки довгих негабаритних грузів. Також всі наші одноосні моделі причепів мають самосвальну конструкцію.
Дуже зручно для перевозки любої мототехніки. Тобто мотоблок, мотоцикли, квадроцикли, бетонні кольця люди вигружають таким чином. І дуже-дуже багато чого. Передній і задній борт відкидний на всіх наших причепах. Посилені бортові замки Вінтерхоф. Бортові петлі також Вінтерхоф на бистроз'ємних петлях. Світотехніка польська. Заднім ходом і протитуманним фонарем. Крила німецькі, також дуже з якісного пластика, не вигорає, не тріскається, можна тільки розбити його. На кронштейнах крила посилених, також оцинковані. Бризговики м'які використовуємо, також фірмені. Бакелітова фанера на бортах і на підлозі дев'ять і п'ять міліметрів. Тобто виробництво Естонія, Латвія. Також використовуємо найкраще те, що є із поставок. Такі, друзі, міцні причепи в місті Запоріжжя. Є доставка по всій Україні. Відправляємо перевізниками служби доставки САД, Delivery. Ціни доставки дуже цікаві, набагато дешевше, ніж кудись зараз їздити з, з нинішніми цінами на паливо. Дзвоніть, робіть свої замовлення. Всім щасливо!